Продовжуємо марафон випуском новин. Нагадаю, для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Вдруге за тиждень наші сили оборони вразили ворожі системи П П О в окупованому Криму. Цієї ночі під Севастополем і Бельбеком знищено два радари до З Р К С триста та С чотириста. У трьох районах, де стояли ці комплекси, детонували і боєкомплекти. Про це заявили в Генштабі Зе Ес У і додали – далі буде. Водночас на самій лінії фронту ситуація залишається вкрай складною. Напередодні там відбулося більше сотні боєзіткнень. Від ранку ворог активізувався на Харківщині та Донеччині. Рясно накриває позиції сил оборони авіабомбами. Там уже зафіксовано шістдесят атак. На Харківщині бої точаться біля Вовчанська і Тихого, а на Луганщині у районі М'ясожарівки. На Донеччині ворог активізувався поблизу Спірного та Роздолівки. Тут уже відбулося одинадцять боєзіткнень. Проте найважча ситуація на Покровському відтинку. Окупаційні війська не полишають спроб просунутися до траси Костянтинівка-Покровськ. Тут наші війська відбили двадцять штурмів. На Курахівському напрямку епіцентр протистояння Красногорівка. На Запоріжжі бої біля Малої Токмачки. Хоча ворог найбільше тисне на Часів Яр та на околицях Очеретиного, його присутність на Лиманському напрямку також відчутно збільшується. Наші бійці відбивають ворожі штурми, здебільшого вночі та вранці. А от прилітає по наших позиціях піхоти чи артилерії цілодобово із усього наявного у росіян озброєння. З передової репортаж Владислава Круглова.
Дорога, самі бачите, яка. Ну і, в принципі, якби залишилось тут небагато вже. Село розбите повністю, знищене. Більше, ніж півтора року тут люди не живуть уже. Зараз рухаємося з ребом вімкнутим задля безпеки.
Ми їдемо у бік Тернів на Лиманському напрямку, тому РЕБ-системи при переміщенні тут застосовують постійно. На фронті їх не вистачає, а вони надзвичайно потрібні, бо бійці не зі слів знають, що таке втрачати техніку. Доїхавши до позицій артилеристів, одразу спускаємося у бліндаж, бо щомиті може прилетіти.
Працюють і градами, і касетами «Ураган». Там от через посадку в полі, все поле, поле пустими касетами уткнуто.
Окрім цілодобових обстрілів, ворог тут контролює також і небо.
Вони літають комплексами «Зала». В частності «Зала», яка коригує ланцети. От, і «Орланами», і суперкамами. Тобто у них цієї техніки, цього барахла дуже багато. Якщо раніше літали там одним-двома Б П Л А, то зараз вилітають цілими грядками, буває по шість, по шість апаратів зразу у повітрі над нами висить.
До всього останнім часом бійці кажуть, штурмів противника стало в десятки разів більше. Ворог здебільшого намагається просуватися саме вночі чи зі сходом сонця.
Диверсійна група там три, від трьох там, до десяти чоловік. Може їхати там декілька бетерів, на них сидіти, сидіти десантура там по По десять-п'ятнадцять чоловік на кожному, наприклад, можуть сунути якісь танчики там з, з, з їхньої там десантури. Тобто, ну, в основному це якісь групи піші, там до десяти там осіб.
Боєприпасів артилеристи на рашистів не шкодують. Кажуть, саме у них їх вистачає.
Якщо проходять штурмові дії, інтенсивна робота йде, десятки пострілів, якщо дуже інтенсивно, то і під сотню доходить.
Це за день.
Да.
Минулої ночі відпрацювали по радіоперехвату, сказали, наложили їх багато, плюс чотири командири різних ланок. <laughs> Так що якось так.
За кожного знищеного росіянина артилеристам завжди безмежно вдячна наша піхота, бо у такі моменти на нулі наші війська менше зазнають втрат.
Більш навіть приємно, чим класти пі***рів, якщо так розібратися. Ну, а про результати праці, так. Кожен, кожен, хто не дійшов до наших окопів, вже не дійде нікуди.
Працюють артилеристи шістдесят сьомої бригади з американської гаубиці М сто дев'ятнадцять. Бійці її називають снайперською гвинтівкою, бо завжди б'є влучно.
Постріли бувають там точечні, там один, два, три постріли, їх достатньо. От. От, перепрошую, може. <clears throat> Команда поступає нам, поступає безпосередньо у програмі. Команда. Поступила команда до бою, все, передали цифри, все, будемо працювати.
Від аеророзвідки поступає команда до бою, тож бійці висуваються на вогневу точку і за лічені хвилини наводять гаубицю. За другим пострілом без докоригування бійці одразу ж відпрацьовують вдруге. Цього разу наші захисники знову били по скупченню ворожої піхоти. З двох пострілів усі росіяни ліквідовані.
Так, ми бачимо, значить, ціль вражена, армата в укриття, все, пішли, всім в укриття пройти. <laughs> Все буде Україна.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак, Факти I C T V, Єдині новини.
Грім, зливи, ракети і шахеди. Українці пережили жахливу ніч, плутаючи почасти звуки роботи П П О і грому. Справжній Армагеддон досі триває у центральних областях та столиці. Злива з ночі не стихає ні на мить. Спочатку тут вирувала сильна гроза з громом та блискавками, а під ранок українців розбудили інші вибухи. Це росіяни ракетами та шахедами атакували одразу шість областей та столицю. Окупанти скерували на країну дрони, крилаті ракети, балістику і кинджал. Повітряні сили збили майже всі цілі – двадцять чотири шахеди і п'ять ракет, включно з кинджалом. Після безсонної ночі негода не залишила киян у спокої. Столиця буквально тоне у дощах, сильні затори, автівки намагаються прорватися крізь потік, громадський транспорт ходить із перебоями. Через сильну зливу та вітер без світла тридцять вісім тисяч людей, двісті сорок населених пунктів у шести областях – Житомирській, Сумській, Хмельницькій, Черкаській, Чернігівській та на Київщині. В одній Київській області без світла сто населених пунктів, тому ДТЕК попереджає про аварійні відключення.
Знеструмлено тридцять шість ліній та шістсот одинадцять трансформаторних підстанцій. Енергетики намагаються повернути світло споживачам. Зливу синоптики прогнозують до вечора. До речі, енергетики сьогодні через негоду додали дві години світла, тому відключення почнуться пізніше, з сімнадцятої до двадцять третьої години. У контексті постійних відключень світла українці гостро обговорюють нові тарифи на електроенергію. Однак після знищення росіянами майже сімдесят відсотків генерації енергії підвищення було невідворотним. Щоправда, навіть з подорожчанням тариф не покриє ринкову вартість ресурсу. Вона досі дуже далека від тієї, яку платять у Європі. Водночас українці мають пам'ятати, субсидії залишаються, також діятиме нічний тариф. Енергетики наголошують, попри серйозну ситуацію, ці важкі часи – саме той момент, коли можна тотально і стратегічно модернізувати енергетику, яка працюватиме на наступні десятиліття. Оксана Михайлова далі про електроенергію.
Тарифи ухвалені, а дискусії тривають. Хоча нова платіжка за електрику прийде вже за новими цінами – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Підвищення зачепило лише населення. Бізнес і так платить більше.
Попередній тариф, він був далекий від рівня реальної ринкової вартості електроенергії. Цей рівень сьогодні складає сім гривень п'ятдесят копійок. Тариф для населення був дві гривні шістдесят чотири копійки, що складало тільки порядка тридцять п'ять відсотків від реальної ринкової вартості.
Навіть зараз він сильно різниться від європейського. На цьому графіку видно, середня вартість по Європі майже тридцять євроцентів. А це всі дванадцять гривень. Можливо, тому там і заощаджують, тепло вдягаються вдома взимку і тримають температуру п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Та чимало експертів вважають логічнішим запровадження диференційованого тарифу. Більше споживаєш – більше платиш.
Треба було, на мою думку, все-таки запроваджувати диференційовану ставку тарифу, тому що це би дало можливість пом'якшити всі там інформаційні вкиди.
Давайте дамо людям можливість економити цілеспрямовано, скорочувати свої витрати електроенергії, думати про те, щоб влізти там в певні ліміти. Це вже енергоефективність стимулює, це вже знизить споживання електроенергії.
Однак на це так і не наважились. Підняття тарифів було неминуче ще й через наслідки ракетних атак. Відновлення енергетики потребує значно більше грошей – збитків на мільярд євро.
Уряд вишукував всі можливості для того, щоб віднайти швидко ресурс для відновлення цих об'єктів. Тому е, довелося також залучати внутрішній ресурс, е, фактично просити допомоги у споживачів.
Енергоексперт Олександр Харченко критикує не підвищення тарифів, а те, куди підуть додаткові мільярди.
Треба про це чесно казати. Ми е, хочемо відновлювати велику гідрогенерацію, і тут нема жодних протиріч в мене особисто з цією тезою. І ми хочемо будувати нові атомні реактори, які будуть вступати в стрій за п'ятнадцять років. Це друга частина, на яку піде вісімдесят п'ять відсотків грошей українців, які сплатять за свою електрику найближчим часом.
А я особисто вважаю, що п'ятнадцять років – це задовго. Мені дуже хотілося б, щоб ці гроші вже зараз перетворювалися в нову генерацію якомога швидше.
Та урядовці запевняють, всі гроші підуть на відновлення, а кошти через «Енергоатом», мовляв, ідуть транзитом і просто компенсують підприємству нестачу.
Ці додаткові кошти будуть спрямовані виключно на відновлення об'єктів, які зазнали уражень. Енергоатому якраз із них не залишиться нічого, тому що він якраз всі свої додаткові надходження, всі прибутки віддає, якраз розподіляє далі операторам систем передачі, тепловій генерації.
Та все одно питання є, тож як працюють механізми і куди йдуть гроші, треба людям пояснювати. Українці заслуговують це знати.
Більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків українців, наприклад, з розумінням ставляться до підвищення тарифів. Ці люди фактично довіряють, і тут повинен бути зустрічний крок від держави – це прозорість та підзвітність.
Субсидії після підвищення тарифів залишаються. Хто їх мав раніше, отримає автоматично. Хто відчує потребу, платить понад п'ятнадцять відсотків свого доходу, може претендувати теж. Слід звернутися до пенсійного фонду. В опалювальний період субсидіантів майже два мільйони, але Мінсоцполітики готове залучати й нових споживачів.
В бюджеті на поточний рік закладено на виплату житлово-комунальних субсидій пільг п'ятдесят мільярдів гривень. Ми, звичайно, розраховуємо, що ще частина домогосподарств можуть звернутися по житлово-комунальній субсидії після підвищення тарифів. Ми до цього готові.
Для тих, у кого електричне опалення взимку, збережеться старий тариф.
В обсязі до двох тисяч кіловат-годин на місяць вони будуть сплачувати в опалювальний сезон, підкреслюю, по старому тарифу дві гривні шістдесят чотири копійки.
Самим споживачам не завадить сплатити старі борги. Нині українці винні за світло майже дванадцять мільярдів гривень, і це теж проблема. І держава, навіть підвищивши тарифи, сама не впорається з розбудовою нової розподіленої генерації, коли, наприклад, замість однієї великої буде двадцять малих. Тому час відкривати можливості і для бізнесу, це буде швидше і ефективніше.
Ну, зараз у нас є унікальний шанс, коли держава повинна створити правила гри, дати можливість приватному бізнесу будувати те, що вони вважають за доцільне, де вони вважають за доцільно, в рамках якихось розумних правил, а не класичної української бюрократії, що ви нам принесіть двісті п'ятдесят паперів, збирайте їх три роки, а потім ми скажемо, можна чи не можна. І не треба їм казати, будуйте газотурбінні чи газопоршневі станції. Вони краще знають, що запрацює.
Нині графіки відключень доволі жорсткі, але уряд не обіцяє, що все припиниться, коли перші гроші з нового тарифу запрацюють. Однак цілком імовірно, це дозволить пройти осінньо-зимовий період без тотальних блекаутів. Оксана Михайлова, Євген Зозуля та Володимир Коваленко. Факти I C T V. Єдині новини.
Економічне бронювання від мобілізації в Україні точно буде, але в якому вигляді поки невідомо. Про це заявив голова оборонного комітету Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі. Суспільство розкололося в питанні економічного бронювання, боячись поділу людей на бідних і багатих. Але баланс доведеться шукати, тому що фронту без тилу не буває, а тилу без фронту не буде. Без економіки, без податків не буде за що фінансувати фронт, наголосив Завітневич. Його колега по фракції Дмитро Наталуха наголосив, що вже зареєстрований проект про промислову політику і прогнозованість реального сектору економіки. Відповідно до нього, кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, може його забронювати. Платитиме не працівник, а сам бізнес. Не виняток і міжнародні компанії чи ФОПи. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. ес бе у затримала агентку Росії, яка коригувала ворожі обстріли по Харкову. Це п'ятдесятип'ятирічна місцева любителька «Русского міра», яка працювала охоронницею. Зрадниця передавала агресору дані про місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки оборонців міста, а також збирала інформацію про наслідки повітряних атак ер еф. Ворог використовував це для ударів по Харкову із ракетного озброєння та керованими авіабомбами. Всесвітньо відома співачка Мадонна підтримала глобальний саміт миру, який пройде на підтримку України наступними вихідними у Швейцарії. Мадонна закликає боротися за мир і захист українських дітей. Про це вона написала в Інстаграм та опублікувала відео з кадрами жорстоких воєн, зокрема і війни Росії проти України. Співачка нагадала, понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей депортували до Росії. Мадонна закликала всіх приєднатися до саміту на знак підтримки, бо діти в усьому світі потребують захисту. Що ж, наразі це все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.